Друзі, всім привіт! На огляді будинок під ремонт. Це Beniarjo. тридцять вісім тисяч. Просто тридцять вісім тисяч. І робимо тут все, що завгодно. Тут сто двадцять квадратів, три спальні та один санвузол. І три поверхи. Подивіться, є ось такий великий зал, так, який переходить в кухню. Також є кладова і санвузол. Ось тут поставили якісь вже меблі, трошечки ще будуть латати, зовсім трошечки ремонт такий, але за тридцять вісім тисяч просто дешевшого немає. І, друзі, дивіться, яка річ. Це витяжка і якісь елементи для кухні. Вони це все залишають, потрібно буде нам самим тільки встановити. Тумбочки, також вони залишають ось ці двері нові, так, кухню, величезну кухню. Ще якісь речі. Так, це теж тумбочки для кухні вони купили, це теж для кухні. І ще двері. Ось це залишається. Вже якісь речі на ремонт у нас є, потрібно тільки встановити. Друзі, пішли ми на другий поверх. Тут, подивіться, є ось така спальня. Ну, звичайно, тут потрібно повністю все переробляти. Але що мені подобаються високі стелі. Ми піднялись трошки вище. Так, тут є ось такий коридор. Ми можемо зробити також тут спальню і перехід на ще одну спальню з балконом. Так це виглядає. І ось такий невеличкий балкон, так, який виходить на нашу вулицю. І тут є тераса. Дивіться, ми вийшли на терасу. Зараз я вам її трошечки покажу. Бачите, в принципі, місця достатньо, можемо тут загорати. Достатньо місця, дуже багато. І нагадую, сто двадцять метрів квадратних. Це Beniarjo за тридцять вісім тисяч євро. Друзі, і ось це наш будинок зовні.